Я Лариса Задорожна, ведуча Польського радіо для України. Я зрозуміла, наскільки важливу справу ми робимо разом тоді, коли моя колега, проїжджаючи через Польщу на автомобілі, почула по радіо українську мову, по польському радіо. І це було тоді дуже важливо, адже ніхто ще не розумів у 2022 році, куди поверне війна, що буде з Києвом, що буде з усіма українцями. І вона тоді сказала, що вона зрозуміла, що Україна не одна, що її мовою говорять і тут, у Польщі, підтримують Україну. І це було дуже важливо. Ну і, по-друге, треба враховувати, що для багатьох польське радіо, це якщо польське радіо сказало, то так і є, і не може бути інакше. Бо інформація тут перевірена, дуже виважена і, звісно, це дуже важливо під час війни, коли світ змінює полюси, коли не зрозуміло, що буде сьогодні, що буде завтра. Тому польське радіо – це є польське радіо, і тут є слово, яке важливе.